Вже через декілька днів Тимофійчик буде святкувати свій п'ятий місяць життя. Ми, як зазвичай, замовили йому подаруночок. Сьогодні вже й забрала його з почти. Почнемо з ось цієї коробки, тому що точно знаю, що тут буде одяг. Трошки оновили сину гардероб на осінь, замовила багато цікавих позицій. І стандартні чоловічки на кожен день, і тепліші комбінезони, вже коли похолодає. Також взяла його перші спортивні костюми. Лише гляньте, яка краса. На цій коробці мені вдалося заощадити декілька тисяч гривень, розповідаю як. На сайті МА зараз представлена нова осінньо-зимова дитяча колекція одягу. Вони роблять дуже класну пропозицію. Якщо замовити 4 позиції одягу, п'ята буде в подарунок. Якщо замовляти 8 позицій, то 2 буде в подарунок абсолютно безкоштовно. Ну як можна було таким не скористатись? Тим паче я просто обожнюю Тимофійчику замовляти новенький, гарненький одяг. Я вже так не кайфую від своїх розпаковок. Настільки мені подобаються ось ці дитячі розпаковки, але мені здається, що це хвороба всіх матусь. Ми з чоловіком поділилися. Ось я Тимофійчика завалюю ось цим всім одягом, а чоловік більш по такому виховному процесу. Він йому замовляє картинки, книжки, цікаві іграшки. А в другій коробці, які я занесла на початку відео в будинок, запас суміші Тимофійчика. Ми даємо ось таку кендаміл. Цієї кількості має йому вистачити якраз до 6 місяців, а там далі вже потрібно буде змінювати на якусь іншу. Поки вам тут розповідала, весь новенький одяг вже поправся, посушився, тому я вже біля шафи. Відкладаю в сторону все, з чого Тимофійчик вже виріс. А дитячий одяг в сушарці я стараюсь до кінця не досушувати. Витягаю я його таким ще трошки вологим, для того, щоб він не зменшився в розмірі. Ось так розвішую на вішачки і на сушарку. Він ще й так гарно розгладжується, і потім відчуття, наче попрасований. Ну і я вас не залишу без примірки, тому в студію головного героя речі просто супер. Я думаю, Тимофійчик заслуговує на лайк. Не забувайте підписуватись. До зустрічі!